Кадрове підсилення триває.
Це нове покоління спеціалістів.
Як на Миколаївоблтеплоенерго виховують нових працівників. Мала приватизація дає неочікувані результати.
На сьогодні вже надходять перші надходження від проведених аукціонів.
Розкажемо, як у Миколаєві проходять аукціони. Антикорупційний проєкт від міської ради.
Це є стратегічним документом міської ради.
У Миколаєві працюють над планом доброчесності. Сьогодні середа, 30 липня, і у нас для вас є новини. З вами Сергій Мельников і команда телеканалу «Март». Далі про все в деталях. Учора, 29 липня, близько 17 години, армія РФ атакувала Шевченківську громаду FPV-дроном, повідомляють ВОВА. Унаслідок удару загорілися суха трава та чагарники на відкритій території, а також було пошкоджено 20 господарських споруд. А вже цієї ночі російські війська обстріляли Очаків із реактивної системи залпового вогню. Пошкоджень зазнали 11 приватних і один багатоквартирний будинок, 3 автомобілі та 5 господарських споруд. Крім того, спалахнула пожежа сухої трави та однієї з пошкоджених будівель. Обійшлося без постраждалих. Сьогодні о 5 ранку російські війська з тимчасово окупованого лівобережжя обстріляли корабельний район Херсона. Внаслідок атаки поранено літню жінку, її з контузією та вибуховою травмою доправили до лікарні. Крім того, пошкоджень зазнали приватні будинки та автомобіль. Пропонуємо послухати місцевого жителя, який став свідком чергового ворожого обстрілу.
Ну, а це ж воно тут во дворі все поприлітало. Половину вже вот этого сооруження воно оторвало і розбило. Тож було таке сооруження там. І оце воно так посікло. Ну, во дворі все, що було, воно превратилося в хлам. Це в этой комнаті жінка спала, то її скоро я забрала. Так, вроді би в неї крові немає, але вона себе не чувствує. Вона якраз отут спала, і там кровать. І туди залетів теж кусок з цієї гадості.
Попри локальні дощі, вогонь на Миколаївщині не вщухає. За минулу добу в області сталася 31 пожежа. Як повідомили в ДСНС, дві з них виникли у Шевченківській та Очаківській громадах внаслідок бойових дій, інші – через недотримання правил пожежної безпеки. В переважній більшості горіли сухостої, чагарники, а також сміття на відкритих територіях та в межах житлового сектору. Загальна площа пожеж перевищила 52 гектари. Інформації про постраждалих не надходило. Молоді горе-бізнесмени організували схему незаконного переправлення порушників за кордон. Діяльність каналу припинили оперативні співробітники відділу внутрішньої безпеки прикордонної служби. Протиправну діяльність заснували 22 та 20-річні зловмисники. Ділки брали по 6 тисяч доларів за кожного свого клієнта. Під час чергової спроби незаконного перетину організатора схеми та його спільника затримали у Луцьку. Фігурантам оголошено про підозру за вчинення кримінального правопорушення. Ближчим часом суд обиратиме запобіжний захід.
Депутатам Миколаївської ради пропонують ухвалити план доброчесності, який має подолати корупційні виклики в міській владі. 29 липня на засіданні депутатської комісії з питань прав людини, законності, гласності та антикорупційної політики відбулося перше обговорення документу. Серед іншого, він передбачає 97 ідентифікованих ризиків у різних сферах. Як враховуватимуть громадську думку в антикорупційному питанні, дивіться далі в сюжеті.
29 липня на засіданні профільної комісії міськради з питань прав людини, законності, гласності та антикорупційної політики презентували проєкт «План доброчесності». Антикорупційну ініціативу представив заступник директора Департаменту внутрішньофінансового контролю, нагляду та протидії корупції Віталій Ярошенко.
Миколаївська міська рада стала частиною проекту «Міста доброчесності» у співпраці з антикорупційною ініціативою Європейського Союзу. Цей план доброчесності був створений відповідно до методології оцінки корупційних ризиків у діяльності органів місцевого самоврядування, підготовленої в рамках співпраці Міністерства розвитку громад та територій за підтримки антикорупційної ініціативи Європейського Союзу. Це є стратегічним документом міської ради, який розроблений з метою забезпечення дієвої протидії та запобігання корупції і базується на результатах оцінювання корупційних ризиків у діяльності Миколаївської міської ради та її виконавчих органів.
Передбачається, що реалізація плану доброчесності матиме декілька етапів.
Перший підготовчий етап – формування робочої групи з розробки плану доброчесності. Сюди входить аналіз середовища, визначення корупційних ризиків та їх впливу у ключових сферах діяльності Миколаївської міської ради та її виконавчих органів. Далі йде оцінка корупційних ризиків, потім формування заходів з мінімізації корупційних ризиків, затвердження плану доброчесності, моніторинг та оцінка виконання плану доброчесності.
Всього до плану дій проєкту було включено 97 ідентифікованих корупційних ризиків у різних сферах, серед яких земельні відносини, містобудування, публічні закупівлі, управління комунальним майном, соціально-економічна сфера.
Коли ви говорите про кількість корупційних ризиків, ті, які вивчили дуже поважні інституції, які якось там вивчають Миколаївську міську раду, але мені здається, містяни, які, в принципі, стикаються в сьогоденні з тим, чим вони стикаються, можуть бути самою широкою фокус-групою щодо визначення корупційних ризиків.
Зробивши акцент на врахуванні громадської думки, депутатка Олена Кісельова запропонувала доопрацювати сам процес запуску проєкту.
На голосування я ставлю розгляд, ну як це сказати, за основу, назвемо так. Далі визначаємо необхідність надання цього плану на всі депутатські комісії без винятку, отримання протягом одного місяця зауважень, пропозицій з усіх комісій, а інформцентру Миколаївської міської ради разом із апаратом ради вжити заходів там до 10 вересня. Ми приймаємо пропозиції щодо внесення змін в даний план доброчесності.
Ідею Олени Кісільової колеги по комісії підтримали одноголосно. Очікуваний результат плану доброчесності – це зменшення корупційних ризиків у роботі міської ради, посилення прозорості та довіри громади до влади. Яна Циня, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Для наших глядачів у Ютубі нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. І, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт trkmart.tv. Семеро знищених ворогів і захоплені позиції. Результат успішних дій воїнів сил спеціальних операцій на північно-слобожанському напрямку. Оператори Очаківського 73-го морського центру показали сьогодні, як у взаємодії з побратимами з інших підрозділів впритул підійшли до противника. Ворожим солдатам кілька разів запропонували здатися і зберегти життя, але ті відмовилися. Після цього зведена група швидко і злагоджено здійснила наліт на позиції. Ворог намагався чинити опір, але був знищений. У руках наших операторів опинилися його документи та зброя. На успішність цієї операції вплинуло ретельне планування, а також чітка взаємодія і злагоджена робота усіх воїнів, які брали в ній участь. Приватизація комунальних об'єктів шляхом проведення аукціонів у Миколаєві дає позитивний результат. Мова про це і йшла під час засідання постійної депутатської комісії з питань економічної та інвестиційної політики Миколаївської міськради. Так, лише за перших три аукціони міський бюджет поповнився на 18 мільйонів гривень, що значно перевищує очікувану вартість. Детальніше про результати вже проведених конкурсів, а також очікування від приватизації розкажемо за мить.
У Миколаєві практика реалізації комунального майна через аукціони дає позитивний результат. Про це говорили на постійній комісії з питань економічної та інвестиційної політики Миколаївської міськради. За словами Федора Панченка, якщо така динаміка спостерігатиметься і надалі, міський бюджет може отримати значно більше від малої приватизації, ніж очікувалось.
Із того, що я побачив, по кожному із об'єктів мінімум десь в 5 разів виростала стартова вартість, по деяких об'єктах в 20 разів виростала стартова вартість, купа учасників 12, 22 і таке інше. Тобто видно, що конкурс організований дійсно як конкурс, там, де є конкуренція, є підвищення ставок і таке інше.
Під час засідання голова постійної комісії Федір Панченко відзначив роботу, виконану міським управлінням комунального майна.
Я, наприклад, Позитивно оцінюю цю роботу, яку ви проробили, як ви це підготували і як воно відбувається. Ну, з такими темпами, я думаю, що міський бюджет отримає навіть більше, ніж ми сподівалися.
Своєю чергою заступниця начальника управління Тетяна Дмитрова додала, що наразі наше місто вже почало отримувати перші результати від проведених аукціонів.
На сьогодні вже надходять перші надходження від проведених аукціонів. До нашого управління вже надійшло 23 мільйони гривень, з яких 18 – це вже наше надходження, 4 мільйони ПДВ. Так, то це за три об'єкти. Очікуємо, що буде десь до 30 мільйонів з 10 проведених аукціонів.
Раніше очікувалося, що за понад 100 об'єктів в результаті аукціонів бюджет Миколаєва поповниться на 51 мільйон гривень. Однак вже зараз місто отримало 18 мільйонів за продаж лише перших трьох об'єктів. Це свідчить про те, що миколаївський бізнес живе, додає Федір Панченко.
Ми можемо бачити на цьому прикладі, що і бізнес-активність є, і гроші люди інвестують і вкладають в Миколаїв, і місто, звісно, не найкращі часи свої переживає, але точно не помирає.
За словами Тетяни Дмитрової, наразі триває підписання договорів купівлі-продажу по тим об'єктам, де аукціони вже відбулися.
Ну,
Велика зацікавленість населення до цього процесу, скажімо так. Постійно щось показуємо, постійно відповідаємо на запити, тобто процес іде.
Таким чином, мала приватизація дасть можливість не просто поповнити скарбницю Миколаєва, а й спрямувати ці кошти на потреби українських захисників. Адже попри вилучення значних сум на користь центрального бюджету, місто продовжує шукати шляхи для допомоги нашим воїнам. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
У Миколаєві 25 липня розпочалися тестові запуски оновлених очисних споруд. Про це розповів начальник Миколаївської ОВА Віталій Кім в інтерв'ю для Новини Лайф. За його словами, якісну воду у кранах миколаївці зможуть отримати вже у жовтні 2025 року після модернізації очисних споруд. Пропонуємо послухати пряму мову.
Підрядник дуже потужний, «Автострада», який пришвидшив терміни і навіть соціальну програму там підтримує по очисним каналізаційним з Нової Одеси. І вони йдуть з випередженням графіку, скажімо так. Але питання в тому, що додатково треба, щоб повноцінна була вода, і це план до жовтня, добудувати очисні споруди, які, ну, скажімо так, проміжні чи перший етап очисних споруд, які дозволять подати воду вже скрізь питну, як ми мали до 2022 року. Тому воду покращиться якість, це точно буде в терміни, але для того, щоб дати через очисні споруди, я думаю, це по плану у нас жовтень.
Залучають молодь і зміцнюють колектив. Миколаївоблтеплоенерго формує команду майбутнього, активно підтримуючи програму дуальної освіти. Вона надає можливість студентам працевлаштуватися вже під час навчання. Про переваги, умови та перспективи такого формату освіти дивіться у нашому матеріалі.
Молодь, яка хоче не лише слухати теорію, а вже зараз ставати частиною великого виробничого процесу, сьогодні має таку можливість. Комунальне підприємство «Миколаївоблтеплоенерго» активно підтримує програму дуальної освіти, що дозволяє студентам поєднувати навчання з працевлаштуванням.
Дуальна форма навчання передбачає повноцінне працевлаштування на підприємстві без відриву від навчального процесу. При цьому учбовий заклад забезпечує індивідуальний графік навчання, абсолютно наближений до очної форми навчання, це не заочна форма навчання, але при цьому студент встигає і працювати, і навчатися.
Підприємство тісно співпрацює з Миколаївським національним аграрним університетом та професійно-технічними училищами міста, надаючи студентам різних спеціальностей можливість працевлаштуватися вже під час навчання.
Студентів у нас на сьогодні працює близько 50. Із них це різні кваліфікації, різні спеціальності, абсолютно різний вік, різні базові курси навчання, починаючи із слюсарів і електромонтерів, закінчуючи уже студентами, які себе проявили і почали уже у нас працюють інженерами, економістами, фахівцями в різних сферах.
Студенти, які навчаються за дуальною системою, відзначають її переваги. Для них це чудова можливість поєднати теорію з практикою.
Навчання та робота взагалі не заважає одне одному та взагалі доповнює одне одного. Я не бачу в цьому ніяких перешкоджень навчатись і працювати. Це для мене навпаки дуже, дуже класно.
Після роботи у мене є час писати конспекти, практичні. Так само і викладачі розуміють, ставляться до цього з розумінням і дають час доздавати на атестаціях та перед сесією.
Важливим для підприємства є те, що молоді люди, які пройшли дуальну освіту, часто залишаються працювати на Миколаївоблтеплоенерго. Один з таких випускників – Микола, старший фахівець з геоінформаційної системи, вже понад 3 роки успішно працює тут.
Запропонували, на, якщо не помиляюсь, третьому курсі дуальну форму навчання з роботою на ОКП «Миколаївоблтеплоенерго». На той час я навчався на спеціальності електроенергетика, електротехніка, електромеханіка в Миколаївському національному аграрному університеті. Запропонували, я погодився, чому б ні, чому б не здобути практичні навички по спеціальності. Підприємство дає практичні навички і досить непогана база надається на базі університету.
Молоді фахівці не залишаються наодинці, за ними завжди наглядають досвідчені працівники, розповідає Дмитро. Він після закінчення навчання у Миколаївському професійному суднобудівному ліцеї також залишився працювати на підприємстві.
На дуальну форму освіти я перейшов через місяця 3, як учився. Нам запропонували, можете йти на виробничу практику, і запропонували нам такий варіант. Я подумав, подумав і вирішив сюди прийти. Колектив сприйняв мене дуже добре. Всі допомагали, підказували щось, показували, як треба робити, які ошибки у мене були і так далі. Зараз я ось працюю, теж зараз ще багато чому треба навчитися, але це згодом все.
Працівники підприємства кажуть, що завжди беруть активну участь в старті кар'єри молодих фахівців. Робота будується поступово від простого до складного.
Спочатку даємо такі роботи мінімальні, і потім дивимося, як вони розвиваються в цьому напрямку. І от вони напрацьовують, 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 а потім вони вже получають, як кажуть, повноцінну роботу на рівні працівників, які у нас тут є.
У Миколаївоблтеплоенерго впевнені, саме ці молоді фахівці стануть майбутньою основою підприємства. Вони вже сьогодні мають і знання, і реальний досвід.
Це нове покоління спеціалістів, висококваліфікованих фахівців, які необхідні підприємству, які необхідні Миколаєву, всьому нашому регіону і Україні, які в подальшому будуть приймати дуже активну участь. Ми робимо на них велику ставку у відновленні і в розвитку теплопостачання і України в цілому.
Якщо хочете здобути справжній досвід, працювати у професійному колективі та зробити місто кращим, приєднуйтесь до команди Миколаївоблтеплоенерго. Телефонуйте за номером, який бачите на екрані. Олександра Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.
Зразковий ансамбль танцю «Руна» з Миколаєва здобув найвищі відзнаки міжнародного фестивалю в Італії. З 24 по 31 липня у італійських містах Пезаро, Ріміні та Беларія проходить міжнародний конкурс фольклору, танцю та музики. Участь у ньому взяли колективи та виконавці з України, Італії, Польщі і Вірменії. Миколаївщину представив ансамбль «Руна» обласного палацу культури під керівництвом заслуженої працівниці культури України Елли Акманової. Миколаївські танцівники вибороли призи конкурсу «Діамантове гран-прі» та гран-прі в номінації «Хореографія». А учасниця колективу Дар'я Слюсаренко здобула перше місце в номінації «Сольна хореографія». Вітаємо юних артистів та їхніх наставників.
А тепер про погоду у четвер, 31 липня. Завтра у Миколаєві весь день буде ясно, без опадів. Температура коливатиметься від 19 до 30 градусів. Вітер переважно північно-західний, легкий. Вологість повітря у середньому складатиме 37%. Дякуємо, що ви залишаєтеся з Мартом. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться своїми думками про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт trkmart.tv. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради нашого успіху.